Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий сезонний літній е, рецепт дерунів з кабачка. Від які так колись я давно хлопцям своїм готувала постійно, ось такі во, можна замість, е, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібні кабачки. Тут я таке обрізала, де мені не подобається. Тут є в мене шістсот п'ятдесят грам кабачка. Можете, якщо е, такі вже старіші кабачки, можете їх е, почистити від шкірки. Я не буду. Зараз натираємо їх на отаку терку, на середню терку. Дехто натирає на, е, на крупнішу, я на середню. Просто натираємо на середню терку. До натертого кабачка натираємо одну більшу цибулю. Я тут маю таких три, три таких і невеликих, але то може одну велику. Натираємо на ті самі терці. Цибулю натерли, тепер будемо натирати одну моркву, морквину таку. Можете і не натирати, це може бути і без моркви, але я натираю і моркву у цей. І, і до цієї маси натираємо три зубчика часнику. І ще до цієї маси натираємо отакий вершковий плавлений сирок. Один, один сирок я натираю. Можна натирати і картоплю, я натираю сир. Люблю, щоб плавився так сирок у нім. Можна і копчений, такий, як я завжди даю. О, його трошки підхолодити, аби він добре е, натирався. Будемо заправляти. Тепер все понатирали і тепер заправляємо. Добавляємо спочатку е, три, я дам спочатку три ложки муки. І в цю муку я добавлю е, ложку розпушувача я сюди дала. Так, тепер добавляю сюди я солі. Е, кабачки я не відсіджую, бо я люблю, аби були соковиті деруни кабачкові. Так, чайну ложку солі даю, пів чайної ложки даю перцю, може трошки й менше. То робите собі до смаку. Усьо. І додаю сюди е, ще дві ложки сметани. Дома, у мене домашня сметана, дві ложки сметани. І все це тепер ми розмішуємо гарно. І то має бути гарна така маса. О, видите, густа, але вони, якщо ви не будете сік з кабачка відсіджувати, вони будуть дуже такі соковиті, будуть такі гарні. О, гарно розмішуємо.
Все робите собі під свій смак. Забивати теж так само не треба мукою, бо будуть сильно забиті. На розігріту сковорідку вливаємо трошки олії. О, так. І будемо смажити наші деруни кабачкові. Беремо ложку, набираємо так, як звичайні деруни. Добре би було отак олії трошки отако, аби вони в олії смажилися, бо будуть смачніші тоді. О, най підсмажуємо. І дивимося, коли підсмажиться одна сторона, і будемо перевертати на іншу. Ось. Най підсмажує. Так, тепер будемо обертати наші оладки. Якщо вам всі не обертають, ви можете просто цей, додати ще муки. О. О, а вони, але вони гарно, мені, мені гарно. <clears throat> Бачите, як гарно обертаються всі. А ви можете, якщо вам, якщо ви, вам не обертаєтеся, можете собі то, то, е, додати ложку дві муки і тро, трішки ще вод, того олії. Бо я люблю в олії їх смажити. Дивіться, які гарні, пухкі, о, о, такі деруни. І так само ми посмажимо всі решту.
О, тут є олії трошки і будемо далі. Так само набирати і будемо смажити далі. Старатися так до кубки, отако би вони були такі гей, е, не розтягнуті, але такі гей в купці. О, отако. Так гей в купці. І найсмажиться. Ось такі виходять наші деруни з кабачка. Вони дуже ніжні такі, дуже гарні такі, смачнесенькі виходять, сметаною або соус зробити. Якщо ви хочете, аби вони були вам е, хрусткіші, дайте менше розпушувача і більше муки. Все робите собі під свій смак. І вони дуже гарні виходять і смачнесенькі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі чудові, зі сметаною, гарні, такі е, то те кабачкові деруни, чи оладки, чи як, як ще можу їх назвати, ну гарні, і м'ягесенькі, такі ніжні, смачні. Замість плавленого сирка можна дати картоплю, буде також добре, можна давати картоплю наполовину з кабачком, вони будуть теж добрі. Можна замість сиру плавленого будь-що давати. І будуть дуже смачнесенькі. Як не любите такі ніжні, м'ягесенькі, можете відтиснути просто сік з кабачка і просто такі, такі деруни готувати без е, соку кабачка. Я люблю, аби були вони м'ягесенькі, зато я і так і готую. А ви діліться, як ви готуєте, і що даєте ще ви в, каба, в кабачки, дерунові, кабачкові деруни, як ви готуєте, буде дуже цікаво і буду вдячна, якщо поділитеся своїм рецептом у коментарях. Так що готуйте.